Давайте розглянемо продукт, до якого після першого використання часто повертаються чоловіки. Це гель після гоління. Швейцарський виробник Юст розробив гель цілком з натуральних інгредієнтів. І основу гелю складають алоє, іван-чай і едельвейс. Саме ці рослини мають протизапальні властивості. Вони дуже добре доглядають за шкірою. А що потрібно шкірі після гоління? Добре зволожити шкіру, зняти запалення та подразнення. А якщо є невеличкі порізи, то ці інгредієнти також мають антисептичні властивості. Користуватися гелем дуже просто. Потрібно нанести невеличку кількість гелю одразу після гоління. Змивати не потрібно. Природна формула гелю має абсолютно безпечний склад, тому його можуть використовувати підлітки саме з першого гоління. Бережіть себе та своїх близьких. А ми розповідаємо тут про рослинну косметику та засоби з ефірними оліями. Приєднуйся!